Три дні без краплі води. Мешканці п'ятиповерхівки, що на Пертлюри 19, у водному колапсі. Упродовж 3 діб люди рятувалися хто як міг. Живильну рідину до домівок переносили у бідонах, каністрах та пластикових пляшках. А у будинку понад сотня квартир.
Мешканці квартири номер 2 самовільно, без погодження з водоканалом, побудували прибудову балкона, яка проходить в охоронній зоні водопроводу на віддалі пів метра.
Вот колодець під цим. Тільки що приїхали, роздовбали і сказали, зараз ми заваримо. Поїдемо, приїде сварка, заваримо. Це буквально 20 минут було, як вони поїхали звідси. І все.
Не все так просто, кажуть у водоекотехпромі. Такі заходи лише тимчасовий порятунок. На перешкоді капітальному ремонту самовільна прибудова.
Бо цей водопровід, як я казав, проходив вздовж і повертає під балконом в підвал будинку. Якщо прорве під балконом, ми вже нічого зробити не зможемо.
Ставлять вину то, що прибудова вроді би. Хорошо, якщо прибудова, то прийди до мене, скажи, що так, хлопці, ти там винуватий, давайте заплатіть гроші за роботу. Тому що за труби я платити не збираюся, вони гнилі. А за роботу я заплачу. Для чого крик піднімати? Цей
Пошкоджений водогін прокладений акурат попід самовільно встановленим балконом, пояснюють у водоекотехпромі. Аби остаточно усунути прорив труби, слід провести розкопки. Підкоп під добудовою може спричинити до її завалу. Такі роботи небезпечні, наголошують комунальники. Наразі аварійна бригада виявила тріщину у трубі.
Завести, оприділитись місце і підвести.
Обіцяють упродовж кількох годин її локалізувати.
Виготовляється ремонтний хомут і буде його встановлено. Але наскільки його вдасться добре встановити, ну, гарантувати не можна, так як немає нормального доступу до усунення даного пориву.
Задля остаточного відновлення водопостачання для будинку по Пертлюри 19 комунальники залучать спеціалістів архбудконтролю та правоохоронців. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.